Цього тижня стартує обласний етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-о-пліч». За першість змагатимуться тридцять п'ять команд із футзалу, баскетболу, волейболу, черлідингу та спортивного орієнтування. У міжзмагальний період команди набираються мотивації та відточують техніку гри. Ділилися знаннями з командою черкаської школи номер тридцять віце-чемпіонки України з футзалу М С К «Дніпро».
Так як ми більш досвідчені спортсмени, ми вже давно займаємось, ми можемо дати якийсь приклад хлопцям і показати щось нове, і також навчити їх щось чомусь новому. Враження дуже позитивні. Бачу, що спортсмени молоді дуже здібні, у них все виходить.
Крім того, учасники отримали настанови від амбасадора проєкту Богдана Кулинича.
Надзвичайно важливо те, що от у нас відбуваються такі майстер-класи. Також дуже потужно і позитивно для дітей, те, що майстер-клас проводить не просто команда, а віце-чемпіони України з жіночого футзалу. Мотивують, дають наснагу в період цієї такої паузи між етапами.
Мені подобається футбол, тому що це дуже емоційна гра і можна відволіктися від своїх вправ, якихось інших вправ. Дуже проект, як сказати, украсив дружбу нашу.
Проєкт об'єднав не тільки школярів нашої школи, але і школярів міста. Чому? Тому що ви самі розумієте, що деякі діти навчаються дистанційно, тобто в онлайні, деякі в офлайні, і їм не вистачає спілкування. І коли ми зустрілися всі разом, всі команди вже на фінальній частині е, змагань з пліч-опліч, їм було дуже цікаво спілкуватися між собою.